Кран проточний водонагрівач фірми Kroner, модель CW090R. Ось такий сам кран і гнучкий гусачок. Основна перевага цього водонагрівача — це гнучкий гусак. Так, він штовхується і тут закручується гарненько. Цей кран нагрівач має цифровий дисплей, потужність тену 3 кВт, підключення 1 друга, вилка шнуром. Шнур має довжину 1,10 м. Також є кнопочка перезавантаження. Якщо немає тиску або напругу води, він автоматично відключається. І потім цю кнопочку нажимаєте, і він перезавантажується, тобто наново включається. Ручка для керування температури води на холодну і гарячу воду. Ціна такого комплекту 960 гривень.